триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини. День дев'яносто третій. Ми створені працювати. Колосянам третій розділ, двадцять третій, двадцять четвертий вірші. І все, що тільки творите, від душі робіть, як для Господа, а не для людей. Знаючи, що від Господа одержите в нагороду спадщину, тому що ви служите Господові Христу. Яке сильне місце? В принципі, це місце є принципом мого життя. Все, що я роблю, я роблю як для Господа, не як для людини. Я розумію, що в свій час я стану перед ним і дам відповідь за ту роботу, яку роблю. І це допомагає не ображатися, коли люди не оцінюють твою роботу, ігнорують твою роботу. Тому що я чітко розумію, все, що я роблю, завжди між мною і Богом. Це ніколи не буде між мною і людиною. І так, Бог створив кожного із нас трудитися. Але ця робота, вона не просто фізична. От давайте згадаємо, Адаму Бог сказав обробляти сад. Здається, обробляти сад – це просто фізично йти щось там копати або щось там сапати. Ні. Бог при цьому дав йому творче завдання. Він каже, ти маєш все покращувати. Слово «обробляти» означає вирощувати щось із ціллю збільшення врожаю. Це означає, він як селекціонер, знаєте, він підбирає ці моменти і дивиться, що зробити і як зробити для того, щоб ця рослина більше плодоносила, цей, ця, цей участок землі або ця діляночка землі давала більше врожайність. Як зробити так, щоб все, що потрапляє в його руки, давало максимальний результат? Ось в чому суть роботи. Вона не для того, щоб нас загнати в якісь рамки і вибити із сил. Вона для того, щоб ми творили. Тому е, обробляти ще це збільшувати плодоносність рослини, максимально розвиваючи її найкращі якості. Вертаємось до чоловіка. Якщо чоловік був створений як глава сім'ї, тобто як той, який є фундаментом, то логічно, що не тільки Бог говорив про Едемський сад для нього, про роботу, тобто для нього. Він каже, все, що буде потрапляти в твої руки, твоя задача – максимально збільшити плодовитість або максимально збільшити хороші результати. Тобто, якщо це в твої руки потрапляє дружина, то ти робиш все для того, щоб вона була щасливіша з кожним днем. Дуже хороше запитання. Задавайте кожен ранок дружині, як я можу тебе зробити більш щасливою?
Це дуже прекрасне запитання, яке дасть можливість розвиватися вашим відносинам. Достойні або чоловіки Божі так завжди і запитують. Далі, другий момент. Потрапляють в твої руки діти. І ти думаєш, як максимально збільшити їхню плодовитість? Тобто, як розвинути, як обробити їх так, щоб розвинути найкращі якості в їхньому житті. Це чоловіча робота – обробляти сад. Між іншим, нагадаю, що роботу Бог дав чоловікові перш ніж дати дружину. Тому він вчить чоловіка працювати спочатку, а потім тільки одружуватися. І при тому всьому розвивати, обробляти і покращувати – це означає, Бог каже, ти не один, чоловіче, я з тобою. Я забезпечу тебе всім необхідним. Тому Филип'янам два тринадцять сказано, тому що Бог народжує в нас і бажання, і дію за своїм благоволінням. Іншими словами, Бог каже, я тружуся творчо і тебе вчу трудитися творчо. А потім чоловік вчить, показує дружині, що таке трудитися творчо, і вчить своїх дітей теж трудитися творчо. Жодна робота не була створена Богом як нудна і противна. Бог створював роботу як джерело творчості і розвитку. Ось чому, коли людина правильно рухається в присутності Бога і з розумінням правильної істини, її робота приносить їй задоволення, і в цій роботі вона завжди розвивається і росте. Якщо ваша робота не цікава і безплідна, задумайтесь і задайте питання Творцю. Перше, чи знаходжуся я в твоїй присутності? Друге, чи розумію я істину, істинне значення роботи? І третє, що я можу зробити для того, щоб моя робота стала джерелом мого розвитку і моєї творчості? А ще один момент, коли Бог створив все, Він, сказано, зупинився і відпочив. Це ще один практичний момент для кожного із нас. Ми не створені для того, щоб тільки те й робити, що працювати. Якщо Бог зупинився і відпочив, це означає, що ми один раз в тиждень маємо зупинятися і відпочивати. І як результат, цей день дасть можливість нам, проаналізувавши, оговтавшись, продивившись по-іншому на ситуацію, вступити в новий робочий тиждень з потенціалом Божим.